Щире і найкраще вітання усім, усім прекрасним людям, українцям, світлосяйним, моїм прекрасним, найкращим кам'янчанам, сонцесяйним. Сьогодні прекрасний сонячний весняний день, в якому є ми, живі люди, які діємо, живемо, творимо на своїй Богом даній тверді земля в своєму прекрасному, найкращому місті Золотого Сонця Солара з шістнадцятьма променями Кам'янці-Подільському. З вами я, Valentina Magilat, і ми разом з членами територіальної громади міста Кам'янця-Подільського сьогодні прийшли до е, Кам'янець-Подільського районного управління поліції в Хмельницькій області. Е, е, Сподіваємося, що за планом, за графіком є сьогодні прийом. Будемо намагатися попасти на прийом і порозмовляти з керівництвом Василем Івановичем Шкіндюком, або хто вже там буде, якщо Василь Іванович зайнятий. У нас є питання, які нагальні, вони нас турбують до певної пори, і саме в компетенції поліції з ними розбиратися. Найбільше е, сьогодні цікавить ситуація щодо відповіді Василя Івановича Шкіндюка, члену територіальної громади, щодо ситуації, яка сталася нещодавно, її чоловіка, який був учасником е, військових дій воєнних. Е, Певний період часу, наразі він знаходиться вже е, поза межами військової частини, але його раптом знов група осіб за попередньою змовою, е, без посвідчень, без е, певних повноважень, наказів, е, затримали насильницьким методом, позбавили волі, посадили в свій приватний автомобіль і вивезли щось виясняти. Попри його пояснення, що він вже був там і він має документи, ніхто не реагує, а вчиняють протиправні, протизаконні дії. Звичайно, жінка не стояла осторонь, зверталася, викликала слідчо-оперативну групу і спрацювали ми всі разом. І дякувати всім за спільну співпрацю, за розуміння і роботу слідчо-оперативної групи. Наразі чоловік нашої пані Наталії, він знаходиться в родині. Але, звичайно, на звернення і повідомлення про злочин пані Наталія отримала відповідь. Василь Іванович, тут ваша відповідь, Василь Іванович Шкіндюк.
Я не знаю, хто вам це готував, <clears throat> але найбільше мені сподобалось, да, що ви тут не бачите криміналу у випадках порушення конституційних прав людей і громадян, тобто позбавлення незаконним методом волі мужчини, члена територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. І раптом <clears throat> ці е, невідомі особи, яких ми, ви не хочете визначати, бо саме це ваші повноваження, вияснити, що це за особи, ви пишете, що вони є посадовими особами Кам'янець-Подільського е, е, місцевого самоврядування. Звичайно, для мене це велика новина, неочікувана, це шедевр, повірте мені. Наскільки мені відомо, я кам'янчанка від народження тут і постійно активно е, співпрацюю з представницьким органом місцевого самоврядування Кам'янець-Подільської міської ради, депутатами, е, чиновниками, службовцями Кам'янець-Подільської міської ради, е, виконавчим комітетом, виконавчими структурними підрозділами. Щодо такого підрозділу, да, Р Т Ц К С П, я вперше чую. Я, звичайно, перевірю нормативні документи, але це наука для всіх. Українці, ловіть момент. А, повідомлю чому. Те, що я завжди називаю е, протизаконним, воно дійсно є протизаконним. А, угрупування, яке не утворено законом, не має права діяти на моїй територіальній частині тверді земля. В моїй територіальній громаді все має бути за Конституцією і законодавством України про місцеве самоврядування, за статутом територіальної громади міста Кам'янця-Подільського і чітко відповідати Конституції і Європейській хартії місцевого самоврядування і всі інші міжнародні договори, які підписані Україною. Я е, сподіваюся, що мене почули ті, кому потрібно. І я е, завжди йду на співпрацю, ви про це знаєте. Я готова співпрацювати завжди і хочу, щоб ви виправили оці, м'яко кажучи, недоречності. Це м'яко сказано, це посадові підміни і злочини, на моє переконання і на мою думку. Ну і наразі е, дійсно ми хочемо поцікавитися, що робиться з тою кримінальною справою, яка порушена ще в жовтні місяці проти нашого теж члена територіальної громади, якого двічі позбавляли волі, е, тримали насильно в підвальних приміщеннях, знущалися, Завдавали фізичного і морального, і психологічного впливу. Кримінальна справа затягується у часі. Наразі нам весь час повідомляють, що члени того угрупування раптом вони зникли з території нашої територіальної громади міста Кам'янця-Подільського, але ми їх вже побачили на території, тому хочемо запитати працівників поліції, як вони працюють за наші гроші. Чи вони не бачать, то ми допоможемо їм побачити цих нелюдей, які продовжують наразі на нашій території територіальної громади міста Кам'янця-Подільського свої нелюдські злочинні дії групою осіб за попередньою змовою. Тому рада всім, хто мене чув, хто бачив, коментуйте і е, рухаємося далі. Ми йдемо, постараємося попасти на прийом. По результатам я вам дам інформацію. З вами була я, Valentina Magilat. Гарного дня!